Як швидко підібрати необхідну вам побутову вентиляційну установку серії DOMEKT від литовського виробника Komfovent? Все дуже просто. Заходимо на сайт komfovent крапка векон крапка ю а. Натискаєте розділ «Завантаження», переходите в програмне забезпечення. Натискаєте програму по підбору DOMEKT. Пішло завантаження. Завантажується воно досить швидко. Чекаємо, поки висвітиться віконце з папочкою. Віконце висвітилось. Відкриваємо. Натискаємо «Запустити» з правами адміністратора. Якщо таке віконце вискакує, натискаєте «Докладніше», «Виконати». Далі Next, далі Install. Програма проінсталювалась досить швидко. Перша інсталяція буде, е, трошки довше, тому що вона буде завантажувати всі оновлення. Далі запускається програма по підбору. Такий вона має вигляд. Тут для зручності ви можете налаштовувати, обирати мову, якою вам зручно користуватися в програмі. Ну і далі робити вже підбір обладнання. Все досить швидко. Обираєте право, ліво, все інтуїтивно зрозуміло. Температури. Тут у вас запропонується декілька рішень. Обираєте панель керування, обираєте вентиляційну установку, бачите графік, натискаєте далі. Тут ви можете зробити, наприклад, замітки собі, номер замовлення один два три, замовник такий-то, такий-то, проект такий-то, такий-то, місце експлуатації Київ, підготовлено ким там, тим-то, тим-то. Ну і далі зберігаєте в пі ді еф або одразу завантажуєте три де модель. Зберігаємо в пі ді еф. Що нам це дає? Це зручно як для проєктувальників, так і навіть підготовки комерційної пропозиції. Бо у нас буде вся необхідна інформація з підбором обладнання та технічними даними. Відкриваємо. Бачимо нашу вентиляційну установку, яку ми підібрали. Бачимо всю необхідну технічну інформацію по вентиляційній установці. Бачимо вхідні дані, розрахункові.
Тобто бачимо всю технічну інформацію по вентиляційній установці, яку ми підібрали. Бачимо, що ми обрали панель керування. От. Це досить зручно. І тут бачимо всі дані, які ми з вами заповнювали.